Це самий безпечний спосіб отримувати пасивний дохід, який ви бачили в інвестиціях. Ви станете одним із щасливих інвесторів, які приєдналися до нашого ком'юніті за останні два роки. Більше дев'яти тисяч людей є тому приклад, тому що вони вже мають цей додаток в телефон, який допомагає новачку без знань отримувати від тридцяти відсотків в рік. Вітаю на каналі від імені нашого успішного ком'юніті VIP Royal Q. Ці п'ятнадцять хвилин пройдуть для вас з користю, тому що ви дізнаєтеся, як інвестувати безпечно, щоб ваші гроші були під вашим контролем, як отримувати від тридцяти відсотків в рік, приділяючи цьому тільки одну годину в місяць, як зробити свої перші кроки в інвестиціях і насолоджуватися процесом. Тому, перш ніж отримати безкоштовну інструкцію по підключенню та допомогу в налаштуванні від прекрасної людини, яка вислала вам це відео, давайте розкажу, яким інструментом користуються більше одного мільйона людей по всьому світу. Інструмент, про який ми говоримо в соціальних мережах, називається Royal Q. Це додаток, який встановлюється в ваш телефон. Він зареєстрований в Сінгапурі і працює успішно чотири роки по всьому світу. Royal Q – це торговий інструмент, який підключається до офіційних бірж криптовалюти. Я думаю, ви вже всі побачили, що наш світ швидко змінюється і цифрові активи стають нашою реальністю. А раніше ми не знали навіть, як користуватися сенсорними телефонами. А зараз додатки в телефон торгують замість нас. І от в режимі двадцять чотири на сім Royal Q купляє та продає криптовалюту, заробляючи на зміні курсу. Яка ваша вигода мати такий додаток в своєму телефоні? Цей інструмент не продасть вам в мінус. Ви бачитимете кожен долар, який приходить вам від торгівлі і звідки він береться. Чиста та прозора статистика кожної купівлі і продажу. І саме головне, Royal Q не бере ваші гроші, які йдуть в інвестицію. Ваші гроші будуть на вашому гаманці на офіційній біржі, до якої доступ тільки у вас. Давайте розкажу більш детально про безпеку ваших грошей та як це все працює. Ви отримуєте готову інструкцію, Royal Q встановлюється на ваш телефон, підключається до офіційної біржі криптовалюти, але якщо у вас немає біржі, добре, ви отримаєте посилання з бонусами та знижками. Royal Q підключається безпечним способом до біржі криптовалюти, спеціальними такими ключами, які видає сама біржа. А Royal Q може тільки торгувати, тобто гроші вивести він не може. Коли Royal Q буде з'єднаний з біржею, вам допоможуть вибрати та запустити перспективну криптовалюту в торгівлю. Давайте подивимося на простому прикладі, як Royal Q буде торгувати і заробляти для вас гроші. Представимо, що ви запустили біткоін в торгівлю. Royal Q купляє біткоін на два долари І слідкує за ринком. Ціна росте, він продає за два з половиною долари. Ціна знову росте, він продає за три долари. Ринок криптовалюти, він взагалі дуже цікавий. Він і росте, і падає, але це дуже добре, тому що, щоб щось продати дорожче, потрібно щось купити дешевше. Якщо ринок падає, Royal Q купляє на два долари. Ціна впала, купив ще на два долара. Ціна знову впала, не біда, купив ще на два долара. І ми бачимо, що купив тут, тут і тут. То ціна середня десь ось тут. Наприклад, був біткоін по п'ятдесят тисяч, зараз він там по тридцять тисяч, то середня ціна у нас скільки? Правильно, сорок тисяч. І вже після сорока тисяч ви заробляєте. Чекати не потрібно п'ятдесят тисяч, уже після сорока ви будете заробляти, тому що Royal Q, він понизив ціну. І вже після сорока ось тут ви заробляєте. Ви скажете, а якщо ціна не буде сорок тисяч, що робити? І тут також розробники зробили чудовий підхід до ринку криптовалюти. Ціна в будь-якому випадку буде змінюватися, вона не стоятиме на місці. Коли ціна трішки підросла, то остання закупка, яка була по тридцять тисяч доларів, продасться по тридцять одній тисячі. А дохід він піде в пониження середньої ціни. І вже ви заробляєте не після сорока тисяч, а після тридцяти дев'яти тисяч. І так постійно Royal Q понижує ціну, що є важливою цінністю, тому що людина вручну, вона фізично не встигатиме це робити. І для вас це буде зручний інструмент, який працюватиме замість вас і завдяки швидкодії буде заробляти на ринку криптовалюти. Добре, з тим, як працює Royal Q, ми розібралися. Давайте тепер подивимося, де будуть лежати ваші гроші, коли йде торгівля. Звичайно, вони лежатимуть на вашому офіційному гаманцю в цифрових доларах. Royal Q може їх тільки обмінювати. Тобто, так як і говорив, купив дешевше криптовалюту за долари і продав дорожче назад в долари. Цікаво те, що Royal Q ви можете відключити в будь-який момент. І вивести свої кошти можете в будь-який момент. Максимальна комісія на біржах два долара, незалежно від суми виведення. І ми дійшли до самого головного питання. Чому Royal Q вигідно саме з вами працювати? Розробники заробляють тільки тоді, коли ви заробляєте. Тобто виходить так, що Royal Q бере двадцять один відсоток від вашого чистого доходу. Як тільки ви отримали дохід, Royal Q бере маленьку частину.
Вигідні умови, тому що тут все по факту. Вони не беруть наперед. Також чому саме наша команда ділиться з вами цією інформацією? Для вас ми безкоштовні менеджери, які нададуть всю необхідну інформацію, допоможуть підключити. Ви як мінімум отримаєте всю необхідну інформацію по інвестиціям, по фінансам та посібник користування Royal Q. Ви нам не платите, нам платить компанія за те, що ви стали клієнтом Royal Q. Скільки ж коштує Royal Q і скільки потрібно для того, щоб почати заробляти від торгівлі? Royal Q за цілий рік просить сто двадцять доларів. Це одноразовий платіж, але якщо порахувати, це взагалі десять доларів в місяць за те, що він працює на вас без відпочинку. двадцять доларів залишаємо Royal Q на комісії. З біржі він, звичайно, брати гроші не може, тому залишаємо йому як топливо. Пам'ятаємо, я говорив, двадцять один відсоток він бере по факту від чистого доходу. І шістдесят доларів на першу криптовалюту вам вистачить, щоб запустити першу криптовалюту в торгівлю. Разом виходить двісті доларів. Ви також можете в будь-який момент збільшувати кількість криптовалют, поповнювати біржу. Е, якщо дивитися з досвіду, то за останні два роки Royal Q давав на падаючому ринку від тридцяти відсотків за рік. Але враховуючи, що зараз йде зростаючий ринок, то це буде набагато більше. Також рекомендую накопичувати капітал, додавати криптовалюту в торгівлю. Чим більше у вас різних криптовалют буде, тим більший дохід. Але щоб вам було вигідно, старайтеся за рік зібрати більше тисячі доларів, і ви побачите чудовий результат. Радий був передати свій досвід і бачити вас в нашій команді успішних інвесторів. Попросіть інструкцію підключення у людини, яка вислала вам це відео.